Кошенятка Льонька помітив ще на прогулянці, але Ніна Іванівна організувала гру в гусі-гусі, і він так і не зміг підійти ближче. Кошенятко було руде, таке ж, як Льонька. Тільки вії незрозуміло руді чи ні. У Льоньки ось руді. Мама казала, що це його сонечко поцілувало. Мама теж цілувала Льоньку, потім померла. З тої пори більше ніхто його не цілує. Татові нема коли, а бабуся чомусь Льоньку не любить. А якщо сонечко його поцілувало, виходить, він тоді сонечків син. Цікаво, рудого кошенятка також поцілувало сонечко, а у кошенятків є вії. Всі ці думки проносилися в Льоньціній голові під час тихої години. «Смирнов, ти чого не спиш?» Ніна Іванівна поправила йому ковдру. «Заплющуй, Льоня, оченята». Він слухняно заплющив очі, але заснути так і не зміг. Лежав та слухав, як у роздягальні Ніна Іванівна говорила комусь. «Ну, і скільки це буде продовжуватись? Подумай, один помічник на дві групи. При нашій кількості дітей. Це просто неподобство. Та хто піде на таку зарплатню?» «Ой, Ніно, добре, що Ганна пішла», – відповів інший голос. «Як вона до дітей відносилась, так краще ніякої нянечки не треба». «Не треба, та як з дітьми справлятись пропонуєш?» «Так, добре, ми з тобою це питання все одно не вирішимо», – відповіла Ніна Іванівна голосу, та все затихло. Нянечку Ганну Валеріївну, що пішла з садочка, Льоня боявся. Та не тільки він. Вона часто сварила малечу, а якщо вони не хотіли їсти садочкову кашу з грудками, могла сильно запхати ложку до рота, так що язику ставало боляче. Одного разу силою натисла ложкою і Льоні на язик, а його знудило прямо на стіл. Як же ж вона кричала! Льоня тоді дуже злякався, та Ніна Іванівна сама вмила його й переоділа, а Ганні Валеріївні наказала так не робити. Потім, мабуть, хтось поскаржився на няню, і вона у садочку більше не з'явилась. На вечірній прогулянці Льоня знов спробував побачити кошенятка, але помітив тільки рудий хвостик, що майнув у кущах за альтанкою. А потім прийшов тато. Після смерті мами тато майже не розмовляє з Льонею та зовсім його не помічає. Приводить додому з садочка і відправляє гратися до кімнати. Одного разу він почув, як бабуся сердито сказала татові: «Сергію, я котрий раз говорю, що ти виховуєш не свою дитину. Він не схожий на тебе, ти не бачиш». «Мамо, він схожий на Надю». «І на Надю він не надто схожий. Хіба проблема зробити тест? Як на мене, це простіше, ніж тягатися з чужою для тебе дитиною». «Так, але я тягався, як ти висловлюєшся, з ним 4 роки. Тепер вже майже п'ята.
Тоді ти мав свою псевдосім'ю та дружину, що повісила тобі на шию незрозуміло чию дитину. А зараз її немає. Тобі потрібно влаштовувати своє життя та заводити своїх дітей. А якщо ти, мій любий синку, розраховуєш на те, що з хлопчиком стану тягатися я, то дуже помиляєшся. Мені це не потрібно. Льоня нічого не зрозумів. Бабуся часто говорила сердитим і незадоволеним голосом, до якого він вже звик і майже не звертав уваги. Вранці у садочку з'явилася нова няня. Вона була зовсім не така, як попередня. Це Льоня відчув одразу. Нова няня не кричала і не сварилася, а тихо щось говорила дітям, та вони їли. Льоні стало цікаво. Він відклав ложку та уважно дивився на жінку. Няня підійшла. «Привіт, як тебе звати?» «Льоня?» «А мене Ірина Сергіївна. Чому не їси, Льоня? Я кашу з грудками не люблю». «Льоня, скажу тобі по секрету. Я теж не люблю кашу з грудками та ніколи не змушую дітей їсти ці грудки. Ти можеш просто залишати їх на тарілці, якщо трапляться. Потім подивимось, у кого було найбільше таких грудок». Це було цікаво. І Льоня почав старанно шукати грудки у своїй тарілці. На його здивування їх майже і не виявилось. Зате під час пошуку він непомітно з'їв кашу. Няня похвалила його і сказала, що він великий молодець. Льоню вже давно ніхто не хвалив, і він дуже зрадів. З цієї пори у садочку йому стало подобатись ще більше. Ірина Сергіївна намагалася в усьому допомагати вихователю, та дітки швидко звикли до неї, полюбили. Якось Ніна Іванівна попросила няню побути з малечею під час тихої години, а сама пішла до кабінету завідувачки. Діти мирно сопили носами, та тільки Льоня знову не міг заснути. «Льонечку, ти чому не спиш?» Ірина Сергіївна погладила його по голові. «А ви знаєте, що моя мама на небі?» – пошепки запитав хлопчик. Горло Ірини Сергіївни перехопило. Ось воно що. Їй одразу сподобався цей неусміхнений руденький тихий хлопчик. Вона вже помітила, що Льоню забирає то постійно поспішливий батько, то роздратована жінка похилого віку, напевно, бабуся. Та жодного разу мама. «Ні, малюк, я не знала. А ще мене сонечко поцілувало». «Це я помітила», – посміхнулась Ірина Сергіївна. «А кошенятків бувають вії? Мабуть. Чому ти запитав?» І Льоня тихим шепотом розповів няні все про руде кошенятко, що живе в кущах. Про те, що його, напевно, теж поцілувало сонечко, та якщо так, то він, мабуть, Льонін брат. Льоня б хотів брата, навіть кошенятка, тому що його більше ніхто не цілує без мами. А кошенятка вміють цілувати дітей. Ледь стримуючи сльози, няня ще раз погладила руду вихрясту маківку, кивнула. «Так, Льонечка, кошенята вміють цілувати дітей. Тільки язичок у них шорсткий. А ти поспи, добре?» «Справді шорсткий?» – здивувався Льоня. Закрив очі та й одразу ж заснув.
Так, Ірина Сергіївна, там не просто все, сказала вихователька, коли няня спитала про Льоню. Мама у нього з дитячого будинку була, померла нещодавно. Свекруха так і не прийняла невістку. Все батькові Льониному твердила, що вона йому не пара, і син не його. Не знаю, як там зараз. Хлопчик чистенький, доглянутий, але посміхатися майже перестав. Хоча раніше світився, як сонечко. Весь в маму. Одного разу Льоня не прийшов до садочка. Захворів, напевно. В місті, не дивлячись на майже вже літню пору, лютував вірус. Але Льоня не з'явився ні через тиждень, ні через два. «Не прийде Льонечка більше», – сказала Ірині Сергіївні Ніна Іванівна. Його батько в дитячий будинок оформив. До завідувачки за документами приходив. Як в дитячий будинок? Ірина й не зрозуміла одразу. При живих батькові та бабусі? Так у тому ж і справа, що тато Льоні виявився йому нерідний. Вони з бабусею тест ДНК зробили. 5 років хлопчика виховували і в притулок. Що ж за люди такі? Додому Ірина йшла, як в тумані. Перед очима стояв довірливий рудий хлопчик. А у кошеняток є вії. Аж раптом від паркану дитячого садочку прямо під ноги метнулася яскрава грудочка. Розгубившись, вона все ж підхопила його до рук та зрозуміла – кошенятко. Руденьке. Мабуть, те, про якого розповідав їй Льоня, Льоня, Льонечка, бідна дитина. Як йому все це пережити? Так і зайшла до квартири, погладжуючи знахідку. Вдома роздивилась уважніше. Кошенятко, не зовсім маленьке, швидше підліток, яскраво руде, брудне. Але це нічого, викупаємо. Ой, а вій то у кошенят, виявляється, немає. Коли пізно увечері чоловік Олексій повернувся з роботи, чисте і нагодоване кошенятко хоробро вибігло йому назустріч. «О, в нас поповнення! Ір, а він меблі не попсує?» Побачивши засмучене обличчя дружини, захвилювався. «Ти чого? Та я не проти. Я ж так спитав. Хлопці, в кого вони є, розповідали, що коти, шкодники ще ті. Льош, щось трапилось? З мамою? На роботі?» Вони проговорили півночі. Нарешті чоловік спитав: «Ір, ти впевнена? Це ж не кошенятко з вулиці взяти?» Чи вона впевнена? Вона і в садочок працювати пішла тому, що як своїх дітей немає, то хоч з чужими. Олексій говорив, що все налагодиться, лікарі, що, на жаль, ні в чому вона не впевнена. Вона просто знає, що Льоні не можна у дитячому будинку. Як сьогоднішньому кошеняті на вулиці. Потім безкінцеві документи, довідки, школа прийомних батьків, психологи.
Ще добре, що у них квартира велика та зарплатня в Олексія хороша. Він же ж навіть Ірину на роботу пускати не хотів, сміявся, що прогодує як-небудь. Завдяки завідувачці садочка допомогла по своїх каналах. Спасибі мамі, що зрозуміла. А батьки Олексія телефонували та кричали в слухавку у два голоси, що онука одразу до них в гості. А Льоня, коли вже дозволили побачення, тільки стримано посміхався та ніяк не міг повірити, що потрібно трохи потерпіти, а потім він буде жити у Ірини Сергіївни. А вдома чекає те саме руде кошенятко. І вони будуть разом кожен день ходити до садочка. Дітки, дивіться, Льоничка до нас повернувся. Доброго дня, Льоня. Доброго дня. Ніна Іванівна, знаєте, а вій у кошенятків, виявляється, немає. Та язик насправді шорсткий. Через 2 роки Льонька піде до першого класу. Проводжати його прийдуть мама, тато, дві бабусі, дідусь та маленька сестричка.